Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Оксана, ви на каналі Maroxana, і сьогодні у нас буде розпаковка замовлення Avon. Це моє друге замовлення, воно вже виглядає трішки більше, ніж минуле. Замовляла я по ось цьому каталогу, каталог серпня, доволі таки непоганий каталог. Тут були дуже вигідні пропозиції, а саме пропозиції тижня. І я просто не могла пройти мимо. І хотілося щось замовити про запас, та й на продаж буде. Ну, коротше, давайте дивитися, що там є цікаве. Так, почнемо з найвигідніших наборів. Я взяла ось такий набір з Individual Blue і з ось цим гелем. Єдине, що я не думала, що він такий маленький. Так ось так він виглядає. Цей набір вживу. Скажу так, в каталозі це один із найвигідніших наборів, враховуючи, що ось цю водичку в мене дуже часто беруть дівчатка, тому я взяла її про запас. Ось цей шампунь, не знаю, можливо, хтось забере, а можливо, буде чоловікові. Єдине, що я не думала, що він такий маленький. Ну, от гляньте. Вже в мене така рука, кажеться, кругла. <laughs> Він реально масіпусічки. Ну, от всі ж знають, як виглядають ось ці дезодоранти. Він манюнький. Мені от здається, що раніше ось такі гелі, вони виглядали трішки більшими. Ну, коротше, набір коштував 399 за умови придбання. Ну, маємо те, що маємо. В принципі, непогана така пропозиція. Ще взяла з каталогу ще одну собі маску про запас, нехай буде, тому що таке щастя надо. <laughs> Поки вони по такій гарній ціні, краще воно в мене буде, тому що далі, враховуючи те, як у Avon дуже любить піднімати ціни, то, повторюся, ось це найкраща маска, якщо у вас сухе, пористе волосся, погано розчесується, якщо воно крутиться, курчаве таке, воно дуже класно працює. Плюс прекрасний аромат, мені подобається. І в пару я ще й думала про це взяти, не взяти, але враховуючи те, як у мене йдуть засоби для волосся, то вирішила взяти ось цю. Це начебто як крем для укладки волосся. Він коштував 150 гривень. Це дуже-дуже непогана ціна. І я хочу просто спробувати ось цей засіб, використовувати, як він називається, цей ефект мокрих волосся. Коротше, коли ви на мокре волосся наносите засіб, а далі його ось так жмакаєте, і воно потім крутиться. І ці всі кучері, вони дуже гарно вкладаються. Начебто ось цей засіб повинен працювати на ці цілі. Хочу спробувати. Сподіваюся, у мене все вийде. Так, ще двигаємо, тому що для волосся це ще не все.
Ну, а тепер давайте ще вам розповім про новиночки, тому що дещо з новиночок я взяла. Замовляла і все рівно на складі не було декоративної косметики. Я не знаю, Avon якось в цьому місяці вони вирішили, що треба пізніше склад завозити, чи не знаю. Ну, коротше, по фокусу неможливо було замовити ніяких новиночок, бо їх просто не було. Чекала я чекала, тому взяла те, що взяла. Хотіла спробувати ось такий гель для душу, взяла 250 мл, повторюсь, у мене запасів гелів для душу багатенько. І вони дуже довго використовуються. Гелі для душу у Avon, вони густі, я не знаю, видно чи ні, вони дуже-дуже густі. Їх вистачає, ну ось банки півлітра мені вистачає точно на 3 місяці. А якщо використовувати як мило, то швидше. Ну, я кажу лише про себе. Якщо використовує вся сім'я, то там всі гелі для душу <laughs> за місяць, за півтора використовуються одразу. От, вийшла ця новинка, я хотіла спробувати 250 мл, просто ознайомитись. Я не впевнена, що це мій аромат. До речі, давайте спробуємо, як воно пахне. Ну, такий амбровий, важкий, такий дійсно осінній аромат. Такий навіть, чи кориця тут. Кориця і імбір. Так, кориця і імбір. От щось таке тут є. Аромат непоганий, осінній, зігріваючий більше. А тут навіть не написано, ну просто Golden Spice and Moss Scent. Що ти? З ароматом спецій та моху. А, мох — це moss scent. Moss. Будемо знати. Не очі. І, знову ж таки, з новиночок. Я побачила ці новиночки, я ще бачила у інших блогерів, і мені було цікаво, що це, тому що, знову ж таки, догляд за волоссям я люблю. Тому я взяла ось таких двох красунчиків. Перший – це якийсь супер наворочений новий догляд, новий кондиціонер, відновлюючий. А ну що тут пишуть? Може, давайте тут. Для пошкодженого волосся, відновлення, не хочу переводити швидко. Ну, склад такий собі. Можливо, видно вам. А ну, давай фокусуйся, дружок. Ну, подивимось. Подивимось, що воно таке буде. Так, а ну як тебе? Давайте ти сюди станеш, а ти сюди станеш, бо ми зараз будемо двигати. Ми тут ще щось будемо доставати. Так, і тут іще один засіб. Цей, по-моєму, засіб потрібно змивати. Засіб для інтенсивного догляду за пошкодженим волоссям, відновлення. Допомагає відновити внутрішні мікрозв'язки волосся з першого застосування. В принципі, таке саме пишеться на ось цій масочці.
Так, що тут ще? Нанести на вологе волосся перед використанням шампуню або після застосування кондиціонеру. Залишити на 5 хвилин, потім змити водою. Ну, цікава, цікава річ, 150 мл. Ну, скажімо так, не бюджетно, але зараз по фокусу дешевше брати, ніж купувати ці засоби далі по каталогу. Хіба що у вас там супер-пупер знижки екстра, <laughs> екстра класу. Так, і давайте тепер ще покажу те, що було дуже вигідно. Чому я ще назбирала це замовлення, тому що була акція, пропозиція WOW називається. Кожного тижня у Avon є пропозиція, за якою можна купувати товари по супер-супер знижки. До речі, якщо ви хочете доєднатися до Avon, можете перейти за посиланням у мене в описі під відео, або можете замовити через Telegram-канал мій, там, де я виставляю всі знижечки, пропоную різні товари зі знижками. Але я вам раджу зареєструватися, тому що ви можете перші 3 місяці отримувати подаруночки. Зараз, якщо ви зареєструєтеся, то ви можете отримати ось цей аромат eveone. Це трояндово-деревинний аромат. Мені дуже-дуже він подобається. Він класнючий, я його, нехай він тут буде, прикрашати у нас все. Класнючий аромат. В каталозі він 669 гривень, ну не бюджетно. А так ви його отримаєте в подаруночок за своє перше замовлення, звичайно, на другий місяць. <laughs> У Avon не все так просто, не одразу вони все роздають. Але це така можливість придбати гарні, якісні товари зі знижкою, ще й, до речі, зараз безкоштовна доставка на Укрпошту. Тому гріх не використати таку пропозицію. Тож, пропозиція акція WOW. На цьому тижні можна було придбати percive за 279 гривень. Це лише для представників. Тому я взяла, у мене такі водички дуже-дуже часто беруть. Мабуть, percive Dew одна з найпопулярніших. Інкадесанс ще дуже люблять дівчатка брати. Куди тебе здвинуть, а? Дружочок мій. Давай так, щоб ми всі скрізь помістилися. Тож, взяла percive, думаю, по такій ціні, ну це прям, ну, гріх не взяти. І наступне це чоловічий парфум Aspire Man. Але скажу так, я його хочу спробувати сама, тому я його взяла спочатку собі, а далі буде, мабуть, чоловікові, якщо мені не сподобається. Якщо ні, то я буду користуватися. Тому що я начиталася на фрагрантиці, що ось цей аромат, ну, дуже люблять як сприймати його унісексово. Враховуючи, що я люблю Full Speed і деякі чоловічі аромати, то мені просто дуже-дуже цікаво, як він пахне.
Я про нього чула, що це дуже-дуже давно випущений аромат, тобто йому роки-роки. І по WOW пропозиції він коштував 209 гривень. Це те, чому я вам кажу, доєднуйтесь до Avon. Якщо вам якісь речі подобаються, ви можете це все відслідковувати. І потім, звичайно, це було за умови придбання з каталогу 500 гривень. Я це все розумію, але ви завжди щось там назбираєте і можете по дуже гарній знижці придбати такі супертовари. А 209 гривень за чоловічий аромат. Тут, здається, ні, 75 мл. Ну, це теж непогано. Непогана така, непоганий об'єм. Тож треба братись. Зараз відкриємо, бо тому що він іде запечатаний. Слава Богу, що тут є що-небудь видно чи ні? Ось бачите? Ну от робили б вони на всіх ароматах отакі наклеїчки. Ну чому не можна зробити? Ось на Perceive є, на Individual Blue такого немає. Ну, я не розумію, чому не можна зробити на всіх продуктах ось такі наклейки пломби. Це було б набагато приємніше і плюс це статусніше. Так, розрізала я, давайте будемо пробувати. Так, я знову не можу його відкрити нормально. Так, як ти тут виглядаєш? Я тебе бачила на картинці. Ой, прикольно, такий, як лимончик. <laughs> Клас. Так, давайте коробочку поставимо десь тут. Так, а ну секундочку, мабуть, я трішки щось здвину. Так, мені здається, що так буде краще. Так, роздивимося. Свіжайший. Свіжайший. Ну що, давай. Ну, завальцовка <laughs> на 209 гривень. Але враховуючи, скільки він коштує в наступному каталозі. Так, куди мені тебе нанести? Давай я тебе нанесу на блотер, а потім уже на себе. Що ти з себе покажеш, дружок? Ой, який розпилювач гарний. Ой, як це класно. Так, я хочу на себе тепер. Я хочу на себе. Це унісекс. Це унісекс. Я не можу сказати, що це жіночий, чоловічий аромат. Ні-ні-ні. Це такий реалістичний лимон, але не такий їдючий, от як освіжувачі для повітря. От я одразу згадую Жене Прованс. От там лимон, він такий прям гучний, гучнючий. Так, я буду одразу його. Ой, клас! Ні, це унісекс. Я таке носити можу запросто. Так що будемо з чоловіком ділити його. Тут дуже освіжаючий лимон, саме лимонний сік. Мені здається, там ще й кедр повинен бути, або щось таке. До речі, ну давайте глянемо, скільки в каталозі, що там пишуть про нього. Я не витримала, залізла на фрагрантику. Тут, я так розумію, що піраміда лише та, що вказана в каталозі, а в каталозі вказано бергамот, імбір і сандал. От як описано, от як вони написали, воно так і пахне. Але я б тут ще додала лимонну цедру і лимонний сік, тому що тут не класичний бергамот, а саме лимонний сік на старті, а далі вже він розкривається з бергамотом і імбирем. Це дуже класний освіжаючий аромат. Я не знаю, він мені якось не дуже та й чоловічий. Хоча на чоловіках завжди ж аромати всі по-іншому звучать. Мені дуже подобається. От у нас, правда, вже <laughs> становиться більш прохолодніше, але на спеку отаке, ну це клас. Це дуже-дуже гарно. Мені цікаво, який він ще по стійкості. Ну, на мені він звучить дуже гарно. Він звучить свіжо, чисто, от наче ти тільки прийняв душ з гелем для душу з лимоном. От у нас у використанні зараз гель для душу лимон та базилік від Avon. Я показувала в якихось відео, він був новиночкою. Ось, і от таке саме відчуття. Тільки я так розумію, що така водичка, вона буде подовжувати ось це відчуття свіжості, чистоти. Мені подобається, це дуже класно. І це чоловічий аромат. А чому не унісекс? Ну, знову ж таки, дівчата, не будьте снобіками. Якщо вам щось подобається, чоловіче, жіноче, унісекс, носіть. Носіть, насолоджуйтеся, відчувайте себе королевою чи королем, <laughs> я про хлопців, і буде вам щастя. Не треба прив'язуватися до чогось такого певного, що це от лише чоловічий. Це лише моя думка, я нікому не нав'язую, але я так даю поради, <laughs> непрошені. Тож, що ще хотів сказати? Далі мені ще прийшло в подарунок, тому що це я замовляла з аккаунту новачка, і це вже був четвертий місяць, я вже цей аккаунт не новачок. І на третьому місяці я обрала ось цей крем anew. Та що ж ти не хочеш фокусуватися з протінолом?
Стала вам показувати ось цей крем і згадала, що в мене є зараз. А ну давай, дружок, знову тебе подвинем. Ще трішки подвинемо все, щоб все влізло ось так. О. Про цей крем, і у мене зараз такі використання. Я теж його брала на третьому кроці. Можна було брати Today, але враховуючи, що в мене Today є, і він якось не продається, а я його поки що не зрозуміла, то я вирішила взяти ось цей крем. Мені він дуже-дуже подобається. Він ось так виглядає, так, фокусуйся. Він такий колір має, такий бежевий, світло-бежевий. Но найбільше, <laughs> що мені подобається в ньому, що він має аромат яблука. Причому яблука, ну, як антоновка, от така свіжа, соковита антоновка. Крем дуже приємний, він швидко впитується, він підходить, у мене жирна шкіра, одразу кажу, він швидко впитується, пори не забиває, і він дуже-дуже гарно якось доглядає, зволожує. Це прекрасний базовий крем. Задоволена, просто топчик, ну, що можна ще хотіти. І до нього в пару йде в подарунок ось такий крем під очі. Крем під очі, куди тебе крем під очі? Нехай ти там будеш, чи куди тебе, чи давай ти сюди будеш, чи що. Давай туди будеш. Крем виглядає ось так. У мене він теж у використанні, він теж такий бежуватий. Як бачите, його вже тут трішки. Гарний базовий крем. От більш нічого не можу про нього сказати. Він просто зволожує. Про зморшки я нічого не можу сказати, тому що в мене таких зморшок великих немає. А от зволоження прекрасне. Я бачу результат. Мені краще з цим кремом, чим без. Тому що колись я щось забула, забігалася, не нанесла під очі, і я прям відчувала, що мені не вистачає цього зволоження від такого крему. Класнючий. Тому, знову ж таки кажу, реєструйтеся, будете отримувати подаруночки. На третьому кроці можна отримати ось або креми, набір від anew, або ж можна отримати аромат Today. Це вже по бажанню. Ну і ще в подарунок, це вже по статусу, знову ж таки, Attraction Instinct, For Him and For Her. Я вже казала, поки що я ці аромати не беру. Не знаю, вони мені зараз не так розкрилися, щоб я прямо от сказала, що я хочу, хочу ці солодюськи. Ці аромати непогані, вони гарні. Але враховуючи ту ціну, яку вони дають, я думаю, що я трішки почекаю. Вони коли будуть в каталозі, В перший місяць там буде точно якісь акції додаткові за замовлення, тоді я його і візьму. Це я вам теж раджу, що іноді дещо дешевше брати через фокус, а дещо буває дешевше брати вже через каталог, коли він буде діючий. А він буде діючий вже скоро, ось бачите, каталог вересня, боже, як швидко плине час. Це я вже поробила закладочки, я готуюся, в мене буде ще третє замовлення, тому що нарешті начебто з'явилися деякі товари на складі, я хочу взяти дещо, в мене плюс дівчатка трішки замовили, тому буде невеличке ще замовлення, і тоді вже подивимося каталог вересня, покажу вам найкращі пропозиції, а вони там є, хоча й ціни трішки піднялися, але пропозиції гарнющі, ті, що треба до них придивитися, є. І я б навіть дещо радила не пропустити. Тож, сподіваюся, вам було цікаво, ви побачили щось новеньке, придивилися, можливо, вам щось захотілося. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви замовляли в цьому каталозі, що плануєте замовляти, чи встигли ось такі красунчики на ВОВ-пропозиціях взяти, тому що по таким цінам, ну, це просто гріх не взяти. Враховуючи, скільки повна ціна в каталозі, до речі, цей Aspire, він коштує 579 гривень по каталогу. Ну, не бюджетно. Не бюджетно взагалі. Тож, всім дякую за увагу, всім гарного дня, гарного вечора, гарного настрою, мирного всім нам часу і всім па-па!